Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, де фіксовані ціни. І розпочну я ось такої джинсової міні-спідниці. Вона в новому ідеальному стані і її ціна йде зі знижкою. Коштує вона двісті п'ятдесят гривень, раніше її оцінювали в триста сорок. Цю міні-спідницю буду я приміряти ось таким яскравим кольору фуксії джемпером, його ціна двісті вісімдесят гривень. Він, щоправда, в розмірі ікс ес, але, бачите, він такій форми оверсайз, я думаю, мені має підійти. Светр дуже акцентний, дуже класний, така в нього доволі груба в'язка, щоправда, відрізана бірочка зі складом, можливо, він і акриловий. Готуйтесь, у цьому відео буде багато рожевого, світлого рожевого, а також відтінки фіолетового. Взяла по максимуму одяг, який більш-менш так підтримує цю тему Барбі. Напишіть в коментарях, чи вже встигли подивитись це кіно і як вам воно сподобалося чи ні. Я особисто з донькою вже ходила в кінотеатр на цей фільм і більш-менш позитивні емоції від цього фільму отримала. А ви пишіть в коментарях, як вам мій перший образ, ця міні-спідниця джинсова і цей такий дуже акцентний яскравий рожевий светр. Наступною хочу вам показати ось таку кофту від бренду Just White. Власне, це абсолютно такий якісний бренд, не дешевий бренд. Це сороковий розмір, вона ось така от смугаста, дуже літня і теж з такими, бачите, рожевими мотивами. Ось так вона виглядає на мені. На жаль, бірочка зі складом тут була відрізана, але дивилась на сайті, переважно вони свої речі шиють з віскози, тому цілком ймовірно, що це віскоза. Дуже приємна на дотик, тканина класна і взагалі вона мені схожа на шовк. Ціна цієї кофти двісті двадцять гривень, як на мене, цілком прийнятна ціна, як для такого якісного бренду. Окрім того, кофта йде практично в новому ідеальному стані. Наступна знову рожева кофта, ось такий бренд, і її ціна всього-навсього сто десять гривень. Власне, ви вже здогадались, взяла її до примірочної лише тому, що вона теж такого яскравого насиченого кольору фуксії. На жаль, вона не натуральна, це поліестер, ось така от бірочка. Так і, власне, можна прочитати, що тут є дев'яносто дев'ять відсотків поліестеру і один відсоток еластану. Розмір кофти чотирнадцятий, вона знову ж таки в ідеально новому стані, і приміряю я її з цією ж самою джинсовою спідничкою. Дуже елегантна, красива, така от акуратна кофтина, і єдиний в неї мінус, як на мене, це її склад, а так вона просто бездоганна.
Ті, хто не любить рожевий колір, не хвилюйтеся, у мене у відео буде не лише цей колір, і такий зроблю невеличкий анонс. Вперше, напевно, мені вдалося знайти на секонд-хенді костюм трійку, це штани, піджак і жилетку. Тому дочекайтеся, я його буду приміряти трішечки згодом. А зараз хочу вам показати блузу, ось таку, вона шовкова бежевого кольору. Досить цікавий у неї крій, така от асиметрія. Це розмір М і мені невідомий, я так розумію, якийсь французький бренд. Власне, ось така от бірочка, і вказано, що вона на сто відсотків шовку. Шовк доволі тоненький, він такий йде як напівпрозорий, і загалом блуза дуже елегантна. Окрім того, що вона елегантна, вона ще й цікава і оригінальна. Подивіться, як вона зроблена спереду, дуже цікаво, так, йде такий як нахльост і робить її менш такою прозорою. Хто мене постійно дивиться, той знає собі, таких прозорих речей я не купляю, але чому б вам не показати? Впевнена, що багатьом з вас ця блуза, напевно, сподобається. Тому, якщо так, пишіть про це в коментарях. Щоправда, не скажу вам її ціну, адже тут був відірваний цінник, тому ціна залишається невідомою. Наступною хочу вам показати ось таку блузу, її ціна всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Йде вона зі знижкою, так раніше її оцінювали в двісті сорок. Ось такий бренд вказаний і розмір дванадцятий. Дуже красивого вона бускового кольору, в такому доволі романтичному стилі, на довгий рукавчик, тут з такими от рюшками, фальбанками, призібраний у неї рукавчик. Зараз в примірці ви її детальніше зможете роздивитися, адже на вішаку ось так от так вона не зовсім зрозумілого вам крою, фасону, а в примірці все-таки так можна її буде роздивитися. За своїм складом, щоправда, вона синтетична. Вона на сто відсотків з поліестру, але, як на мене, вона надзвичайно красива. Дуже люблю такий квітковий дрібний принт в сукнях, в платтях, в блузах, якщо чесно, не дуже полюбляю, але ось цій блузі цей квітковий принт надзвичайно пасує. І загалом ці такі от рукавчики, ну, супер просто, і романтично, і елегантно, і навіть з такою от грубою, так, на перший погляд, джинсовою спідницею вона виглядає просто супер. І від романтики перейдемо до чогось такого більш простого, зовсім не романтичного, а буденного. Сподобалась мені ось така чорна футболка, її ціна всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Склад у неї прекрасний, вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна, розмір сороковий сорок другий. Футболка абсолютно не ношена, вона новенька, картонової бірки не збереглося, але була така як наклейка, так, паперова ще з магазину. Ось так вона виглядає, дуже базово. Ну і це не просто футболка, бачите, вона має комірець, такий от розрізик, широкі рукавчики, дуже мені подобається.
Як вам така от базова футболочка, пишіть в коментарях. Мені, по-перше, вона сподобалася, тому що вона чорна, це мій улюблений колір, а по-друге, вона така, що можна її носити з будь-чим підійде і до джинсів, і до спідниць. Наступне плаття, яке мені надзвичайно сподобалося, це ось таке від бренду Monsoon в розмірі М. Ось таке, на перший погляд, воно простеньке, в клітинку, але дуже красивого відтінку, бускового. І воно такої середньої довжини, приталене, ну таке дуже дівоче, жіноче і романтичне. За своїм складом воно на сто відсотків з бавовни, що не може мене не тішити. Його ціна двісті шістдесят гривень. Якось мене сьогодні приємно дивують ціни. Був такий період, коли плаття коштували практично як в мас-маркеті. На них ставили ціну п'ятсот п'ятдесят — шістсот гривень. А зараз в кінці літа, ну, дуже хороший вибір суконь за хорошими цінами. Ось це просто прекрасне. Ви, напевно, помітили, сьогодні я вам речі просто показую, не коментую, підійшла мені річ чи не підійшла, купила я чи не купила. Адже саме за такі коментарі я отримую дуже багато хейту і критики. А наступну річ, яку я вам хочу показати, це те, що я анонсувала, це костюм трійка. Ось такого темно-синього кольору від фірми Next, з дуже цікавою підкладкою, вся вона така в метеликах, яскрава. Це сорок четвертий розмір, власне, тут є жакет, жилетка і штани. Костюм в ідеальному стані, просто як новий. Наскільки я зрозуміла, ціна жилетки сто гривень, а костюму, тобто жакету і штанів, разом їх продають за п'ятсот гривень. На штанах окремо цінника не було, був цінник ось тут, бачите, на жакеті п'ятсот гривень і окремо на жакеті сто гривень. Тому ось такий комплект вийде з шістсот гривень, ціна просто дуже демократична і дуже класна. Власне, приміряю я спочатку просто жилетку на голе тіло з штанами. Вийшов ось такий доволі відвертий варіант для сміливих дівчат. Ззаді, бачите, інша тканина, вона чорного кольору і така як атласна, а спереду така вже костюмна тканина у цієї жилетки. Самі штани йдуть донизу дещо завужені, на доволі високій посадці. Ну, така от модель доволі класична. І якщо вдягнути сюди під низ якусь сорочку, то буде дуже такий офіційний офісний варіант. І ось так це все виглядає разом. Зверху жакет, так, а знизу жилетка. Дуже мені подобається ось ця підкладка, як вона виглядає, і так дещо освіжає цей ніби на перший погляд строгий костюм. І забула вам сказати про його склад. Власне, тут шістдесят п'ять відсотків поліестер і тридцять п'ять відсотків віскози, що теж непогано.
Сама тканина доволі щільна, дуже добре тримає форму, плечі добре тримають форму, і сама тканина так не звисає, ну така вона дуже структурована, класна. Мені здається, це такий костюм, хто вже втомився від оверсайз піджаків, адже цей піджачок йде дещо приталеним, але водночас подовженим. І теж хто втомився від широких штанів. Так, такі доволі елегантні класичні штани в поєднанні теж з таким класичним піджаком. Дуже він, мені здається, підкреслює фігуру, талію, плечі, робить фігуру дуже такою жіночною. Як вам цей костюм трійка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Завжди дуже цікаво так читати ваші думки. І переходимо до моєї наступної знахідки, це плаття в горох. Його ціна двісті вісімдесят гривень, плаття довге, красивого такого кольору, це навіть не бурячковий, напевно, вишневий. Це фірма Жорж, дванадцятий розмір, щось я не розібрала зі складом тканини, ніде він не вказаний, ну але по відчуттях це віскоза. Дуже приємна на дотик тканина. І ось так воно виглядає. Плаття йде приталене, бачите, є такі як зав'язочки, можна собі коригувати, пояс зробити ширшим, вужчим, тобто, в принципі, підійде на будь-яку фігуру. Такі плаття в горох – це один з моїх фаворитів цього літа. Напевно, на другому місці після квіткового принта я собі встигла купити кілька, і в більший такий горох, крупніший, і в більш дрібніший. Ну, дуже мені якось цього літа цей принт зайшов і сподобався. Це плаття теж дуже мені сподобалося. Люблю речі, які видовжують, витягують фігуру. І наступна річ, яку вам хочу показати, це ось такий жилет від Zara. Його ціна п'ятсот сорок гривень. Немаленька ціна. Жилет подовжений, такий доволі довгий. Я б сказала, пошитий він з такої тканини, як пальто. Єдине, що у нього комірець з такої атласної тканини, і, як на мене, це такий невеличкий мінус. Склад тканини тут відрізаний, але хочеться вірити, що у складі є вовна. Розмір жилета М. Спочатку я його приміряла на ось це плаття, але зрозуміла, що ви його не зможете роздивитись у всій його красі, оскільки ну, цей горох до нього зовсім не пасує, тому не полінувалася, пішла в зал і знайшла до нього ось такі от велосипедки. Інших не було, лише ось такі спортивні, так. Їхня ціна сто п'ятдесят гривень, вони, до речі, абсолютно нові, ще з картонною бірочкою. І зараз вам покажу жилетку в такому образі Total Black. Взяла я цю футболку, яку вам уже показувала, так, з комірцем, жилетка власниця і велосипедки, я їх дещо підігнула, аби вони були більш такими вкороченими.
І в такому варіанті ця жилетка вже виглядає набагато виграшніше і стильніше. Як вам вона загалом, пишіть в коментарях. З одягу це була моя остання знахідка, але хочу вам ще показати трішечки взуття. Взуття буде теж з люкс-відділу, де фіксовані ціни. А ті, хто ще на мене не підписаний, обов'язково зробіть це, підпишіться і також напишіть в коментарях, що вам з одягу сьогодні сподобалося найбільше. Отже, серед взуття знайшла ось такі високі кросівки від Calvin Klein, вони шкіряні, це оригінал, але бачите, ззаді п'яточка дещо зношена, вона така як перекошена. Власне, круті, але дорогі тисячу двісті гривень. На ваговому секонд-хенді серед сумок єдине, що варте уваги вам було показати, це ось така шкіряна сумка, але якість шкіри мені не дуже подобається через те, що вона погано тримає форму. І вона така вся трішки пожмакана, хоча і це натуральна шкіра, в неї форма ніби непогана, і стан загалом теж хороший, ну але бачите, як вона виглядає, вона така як гнеться. На довгому ремінці можна носити через плече. Її ціна доволі дешева, вісімдесят сім гривень. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До нових зустрічей!